Хочу з вами поділитися, це буде про організацію, тому підпишись, залишайся зі мною. У мене буде весело. Ось такі пакети вакуумні. Ось така застібка. Одяг сезонний я вже поклала. Тому дивимося уважно, уважно дивіться, наскільки ж зменшиться пакет. Поїхали! Так, закриваємо. Ось так, коли я робила, я просто робила для того, щоб мені ось так не загиналися горбанями, скажімо так, речі. Тому я ось так розправляла, бо воно ось так зводить і, ну, щоб мені компактненько, все гарненько. Ну, як вам результатик? Як вам? Угу. Я теж дуже задоволена, бо я вже користувалася. Це не перший мій досвід.